Відбувся Fear Fest 2023, на якому показали купу крінжатини і Stalker 2. Трейлер з Gamescom. Підловив я вас, так? А от у Starfield за 7 днів пограло понад 6 мільйонів осіб. За даними PlayTracker, на ПК і Xbox гру купили 2 мільйони осіб, тож більшість прийшло з Game Pass. За всю історію Bethesda це найуспішніший запуск, але з великими але, про які я далі. Але перед початком автори Starfield вшанували пам'ять фаната, який не дожив до релізу. Вони включили в Starfield зворушливу згадку про Алекса Хея, фаната гри, який помер від раку, так і не встигнувши пограти в неї, чого він хотів найбільше на світі. Присвяту було зроблено у вигляді письмової записки, в якій ми зможемо прочитати наступне. Усім моїм друзям і колегам-дослідникам, я завжди з вами, там, серед зірок, з вічною любов'ю, Алекс Хей. Я знаю, ви сюди не плакати прийшли. Багато розмов буде саме про Starfield, а ще Cyberpunk, деталі ремейку Gothic та багато іншого. Вітаю, піпле, тисніть вподобайку та підписку з дзвіночком, а також додивляйтеся до кінця, там дещо важливе для мене. Смачного перегляду і починаймо. Starfield, Starfield, Starfield. Лише через день після запуску в ранньому доступі для Starfield вже було створено понад 100 модів, за 2 дні понад 300, що там зараз, страшно рахувати. Зміни відтінків, пропуски вступів, налаштування меню і користувацького інтерфейсу, а також ліхтарик у вигляді Філа Спенсера чи Тодда Говарда. І я це ще раз повторю, для чого доробляти гру, коли за тебе це можуть зробити модери. Та це все модери дороблять, а от як там з оптимізацією? В себе в TELEGRAM я говорив, що в мене Cyberpunk так комп'ютер не з'їдав, як Starfield. Не допоміг і фанатський dlss. Гра виявилася максимально нестабільною в кадрах на релізі, незалежно від налаштувань графіки і того самого масштабування. І це стосується не лише мене. Постійні завантаження в 60 кадрів можуть дивитися лише власники 40-ї серії. Тодд Говард, звичайно, не зміг відмовчатися і на питання про погану оптимізацію на ПК, що вже певно стає мейнстрімом, відповів, бо графіка класна, механік нових багато, і хочеш не хочеш, залізо треба міняти. Не тягне, коротше, просто. Тому, якщо ви купили гру в стімі за full price, будьте добрі, купіть і комп'ютер, щоб все це пограти. Але це ще не все, бо Тодд дійсно вміє виправдання. Вже зрозуміло, що ті 1000 планет — це не сотні квестів всюди, де тільки можна, це великі згенеровані локації з ресурсами. І от каже, їх зробили нудними навмисне. <laughs> Отак просто. Тодд Говард сказав, що подібне дозволить гравцям відчути себе краплею в морі, цитата. Краплею в морі.
Я маленький гвинтик.
Що стосується самої гри, то меми про симулятор завантажень не дуже і меми, бо бачити подібне в 2023 не надто круто. І я не говорю про завантаження планет чи великих локацій. Мова йдеться про будь-які завантаження: вийти з корабля, зайти в корабель, сісти, полетіти, перейти між кімнатами корабля, відчинив двері в локації, яка завантажилася, чекай, поки завантажиться ще одна локація в локації. Це не No Man's Sky з квестами Bethesda, це саме Bethesda, до квестів якої треба дійти через години вступу. На Ютубі вже досить багато оглядів, і всі вони говорять плюс-мінус те саме. Це хороша гра від Bethesda і не зовсім та гра, яку нам хотіли продати. До того ж, проблеми з оптимізацією і помітні проблеми рушія experience псують. Особисто я від того і згорів, ну а ще, звичайно, typical лицеві анімації, ніби неписів штормить постійно, хоча видно, що менш дерев'яно, ніж раніше. І максимально бідний штучний інтелект. Для 2023-го це дійсно біда, але якщо відсторонитися і подивитися, як на екшен RPG від Bethesda, впевнений, фанатам світів компанії вона сподобається, якщо в них 4070, звичайно. Але все ж радійте, що у вас хоча б не відяхи від Intel, бо там, в принципі, забули, що таке Starfield. На Intel ARC гра не відкривається, завантажується по 30-40 хвилин, споживаючи до 30 ГБ пам'яті, видає на запуску текстурний хаос або ж відразу вилітає. Intel в курсі проблеми і обіцяє все полагодити до наступного тижня. З цікавого й те, що Давид Яффе, творець God of War, також активно рекомендує гру на своїй сторінці у Twitter і виражає велике захоплення цією грою. Та кажуть, що майки просто заплатили дядьку за рекламу. Якщо стане легше, то Коджима теж пошпілив в гру. CDPR опублікували трейлер, в якому продемонстровано оновлені сцени погонь, змінені стволи та нові сцени перестрілок, які будуть доступні в оновленні 2.0 для гри Cyberpunk 2077. Ще автори Cyberpunk 2077 розмежували безкоштовний контент та контент до Phantom Liberty. Раніше розробники панку докладніше розповіли про новинки безкоштовного оновлення Update 2.0, а також особливу увагу приділили системі поліції. Тепер, щоб уникнути зайвих запитань, CD Projekt розмежувала контент безкоштовного оновлення і новинки, доступні лише покупцям платного аддона Phantom Liberty. Як і було відомо, всі гравці отримують оновлену поліцію та інші поліпшення, включно з новими радіостанціями і навіть можливість вести бій на транспорті. А тим, хто розщедриться на доповнення, стануть доступні новий район міста Псарня, сюжетні завдання і битви, транспортні замовлення, дерево здібностей біочіпа, понад сотню нових предметів, збільшення максимального рівня героя і багато іншого. Метро на Gamescom не привезли, хоча так хотілося. Та 4A Games працює над новою грою, яка, ймовірно, не має відношення до тої самої серії Метро. Певно, з Москвою і тут не склалося. Про це свідчать нові публікації вакансій на їхній сторінці у Twitter, де й зазначено, що вони займаються розробкою нової гри. В будь-якому випадку побачити щось нове від студії було б цікаво.
Журналіст зіграв у демоверсію ремейка Gothic під час Gamescom 2023 і поділився враженнями. Говорить, світ став ширшим приблизно на 20%. Діалоги стали більш різноманітними і не є повним копіюванням оригіналу. У сюжеті також відбулися зміни. Бойова система багато в чому схожа з оригіналом, а також гра перейшла з Unreal Engine 4 на Unreal Engine 5. Також автори ремейку Gothic представили оновленого персонажа Дієго і показали бійку з падальниками. До того ж, вони підтвердили плани розширити локації та діалоги в грі. Багато деталей світу, які вже відомі гравцям, залишаться незмінними. В грі повернуться вчителі, які нададуть можливість отримати нові навички. Також розширено розпорядок для NPC та впроваджено випадкові події, такі як бійки. За відгуками гравців, які випробували гру на закритому показі, виглядає вона досить інтригуюче. Бойова система цікава, але, можливо, потребує більше динаміки. Вона значно відрізняється від того, що було показано в демоверсії в 2019 році. Розробники продовжують вдосконалювати гру перед релізом. Згідно з чутками, реліз гри заплановано на другу половину 2024 року. Якщо ви десь собі думали, що Rockstar анонсують випуск GTA 6 під час відзначення десятиріччя GTA 5, так, GTA 5 вже 10 років, жесть, то це не так. Rockstar організували івент в честь цього, де, правильно, в GTA Online з внутрішньоігровими подарунками. Rockstar такі Rockstar. Vampire the Masquerade Bloodlines 2 більше не буде переноситися. Гра також перейде на новий рушій Unreal Engine 5. Студія Chinese Room внесе в гру значну кількість RPG механік. Незважаючи на те, що у студії Hardsuit Labs лишилося багато напрацювань, нові розробники внесуть свої власні зміни. І буде ця гра найкращою, купіть. Skyrim. Starfield. Реліз заплановано на осінь 2024 року. Знаєте, що таке некромантія? Керівник Bethesda стверджує, що вони не забудуть про Redfall і планують внести в неї такі виправлення, щоб зробити її, не повірите, якісною. Так, вам не почулося. Він висловився так. Ми та сама компанія, яка вже мала проекти, які не завжди виходили так, як ми сподівалися, і ми не прагнемо уникати відповідальності або припиняти працювати над удосконаленнями лише через невдалий запуск. Далі Хайнс заявив, що Bethesda буде продовжувати розробку Redfall з метою переконатися, що вона стане якісною грою. Ось так от Starfield в 30 кадрів змогли, значить, і тут зможуть. Студія Volition, та що Saints Row, офіційно закрита. У червні Embracer перевела студію від Deep Silver до Gearbox, але в підсумку прийняла рішення закрити її. Що буде далі із серіями Saints Row і Red Faction, поки невідомо. А така хороша серія могла бути.
Переходимо до інших новин. Дякую, що дивитеся. З'явилася інфа, що Е3 офіційно повернеться у 2025 році. Організатори обіцяють перезапустити виставку і формат так, щоб відвідувачам і видавцям знову було цікаво її відвідати. Тепер це навряд чи буде Лос-Анджелес, але так чи інакше це нам треба. Консоль Nintendo Switch 2 була дійсно продемонстрована журналістам на Gamescom за закритими дверима. За їхніми словами, ця портативна консоль буде значно потужнішою і використовуватиме сучасну технологію dlss 3.5. І, можливо, вона навіть отримає трасування променів під своє залізо. Вам не почулося. Також була продемонстрована покращена версія гри «Легенда про Зельду. Подих дикої природи» і демо гри «Матриця». Так, вам не почулося. Nintendo планує випустити нову консоль до кінця 2024 року, проте в намірах в неї зробити це якнайшвидше. За Stray знімуть анімаційний фільм. Компанія вирішила зайнятися адаптацією Stray, оскільки гра сподобалася багатьом людям і стала по-справжньому популярною. Ніяких деталей про майбутній фільм поки немає. Можлива дата виходу також невідома, але, будь ласка, не псуйте гру. Пам'ятаєте забастовку акторів? Озвучка ігор, здається, теж усе. Гільдія кіноакторів США може оголосити страйк проти великих ігрових компаній. Згідно з профспілкою, їхні переговори з виробниками відеоігор зайшли в глухий кут. На їхню думку, лише страйк може зрушити процес із місця. Вимоги протестувальників ті самі: підвищення заробітної плати та відмова від штучного інтелекту у виробництві. До речі, вийшов трейлер фільму «Годзіла мінус один». Прем'єра 1 грудня. Це перша стрічка кіноіндустрії Toho, творці класичних фільмів франшизи, про Годзиллу за 7 років. Епік увійшов в чат. Рубрика «Що там в орків?». Допоки в нас попри війну розширюється офіційне ігрове ком'юніті, українська локалізація тощо, на Росії сірий ринок відеоігор став удвічі більшим за легальний. На думку експертів, посередники випереджають офіційні магазини завдяки низьким цінам, широкому асортименту та швидкій доставці. Також аналітики впевнені, що такий ринок буде лише зростати. Проте на Росії хочуть створити аналоги FIFA і NHL для розвитку кіберспорту. На футбольні і хокейні симулятори виділять 3,1 мільйони доларів, що десь 300 мільйонів рублів. До речі, Мінкульт Росії заборонив прокат Барбі і Оппенгеймера на території. Фільми не відповідають цілям і завданням щодо збереження і зміцнення традиційних духовно-моральних цінностей, цитата. А Медведєв з ядеркою відповідає: країна абсурд. І на кінець. Пам'ятаєте, браму Балдера проспідранили за 10 хвилин? Так от, рекорд побито. Baldur's Gate 3 пройшли за 4 хвилини, але тут спідранеру допоміг баг. Якщо вбити Shadowheart, покласти її тіло в скриньку, а потім підпалити в певній ділянці на екрані, ви одразу потрапите в другий акт, де й можна отримати один з фіналів.
Я вдячний, що ви додивилися до цього моменту, адже зараз я хочу подякувати всім цим людям, які долучилися до збору на ПК через банку каналу або через донати на стрімах. Вже зібрана досить велика сума, тож сподіваюся, в недалекому майбутньому моя робота стане комфортнішою. Я вже зміг придбати за ці гроші мікрофон та веб-камеру, лишилося найдорожче. Кому подобається те, що я роблю, і в кого є бажання та можливість, долучайтеся, я буду радий. Окремо дякую за спонсорство та Patreon, а також ваші вподобайки та коментарі. На цьому в мене все. Звітував Дім Дімич, бережіть себе і па-па.